Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, за виборчими баталіями, які тривали протягом минулого тижня, мало хто звернув увагу на повідомлення, яке промайнуло на сторінках міжнародних і українських видань. Наш земляк, найбагатша людина України, випередила за своїми статками всіх мільярдерів Росії і вийшла на 38 місце в світі. Чи радує нас це повідомлення? Навряд. Тому що ми знаємо, що від цього жоден із нас не стане ні багатшим, ні авторитетнішим, ні більш захищеним. Навпаки, всі колізії, що ми пережили і переживаємо протягом цього тижня, свідчать про все більше і більше зростання суспільної напруженості, яка визначається протистоянням між великим капіталом і пограбованими ним людьми. Ця проблема не нова і не пов'язана тільки із майновим розчаруванням суспільства. Воно не було нібито таким за часів комунізму, але хіба соціальне розчарування було меншим? Хіба хтось із нас міг потрапити до обкомівських розподільників, не говорячи про прийоми у ЦК КПСС, про бази відпочинку, на яких перебували генеральні секретарі та їхнє оточення. Розподіл на великий капітал і маси жебраків – це ознака не тільки суспільного, але і духовного нездоров'я нації. І як же містко і водночас коректно Христос розповідає нам про цю проблему у притчі, що її ми зараз прослухали. Проблема безіменного багатія не в тому, що він накопичив велике майно. Цьому можна було б радіти, якби це багатство сприяло його порозумінню із довкіллям. Адже справді маємо в історії не одного такого багатія, який залишив великий слід в історії народу, який вмів бути щедрим і для церкви, і для культури, і для людей, які його оточували. Недарма йдуть канонізаційні процеси людей, які уславилися своїм меценатством. І ми згадуємо Побожну людину із Острога, найбагатшого магната Речі Посполитої князя Василя Костянтина Острозького не з осудом, а з вдячністю, як людина, яка рятувала православ'я, яка заснувала першу вищу школу в Україні, яка зібрала довкола себе ціле гроно найосвіченіших людей, опікувалася ними і, зрештою, завдяки якій вперше в світі було видано повний церковнослов'янський переклад Біблії. Бувають і такі багатії. Але тому саме і євангельський багатій з притчі є безіменним, що набагато розповсюдженішим є його тип. Людини, яка жила сама для себе, яка просто не помічала тих, що діється довкола, жебраків, які перебували ось тут, біля її порогу. Вона просто не знала, хто такий Лазар, і не уявляла собі, наскільки злиденним, упослідженим є його життя. І нічого не говориться про покарання за його життя. Може, тим би він і врятувався, якби хтось зумів поставити його на місце, якби хтось зупинив його руку, коли вона збиралася чинити щось на зразок сучасного фальшування виборчих бюлетенів, коли б хтось змусив його схаменутися ще до смерті. Це було б не на шкоду йому, а навпаки для порятунку його безсмертної душі. Але не знайшлося цього. Може, боялися його, як бояться і зараз можновладців. Може, тремтіли від самого усвідомлення того, що можна щось підказати цій особистості, яка не звикла нікого слухати. А він потребував саме такої підказки. Він потребував саме струсу, який би допоміг йому помітити безліч бідних Лазарів за його життя і перейнятися їхніми турботами. Не знайшлося такого сміливця. Не вчинив ніхто добра багатому за життя. І він так безжурно і прийшов до смерті. І ось тоді він опинився перед викликом тієї вічності, від якої невпинно тікав протягом свого життя. Бо недарма Христос навчає нас бачити у бідному жебракові свій образ. Він тікав за життя від образу Христового. І втік, втік у царство вічної муки. Царство, звідки він не міг, бачачи радість посмертного блаженства Лазаря, не міг навіть простягнути руки і попросити, щоб Лазар звідти торкнувся зволоженою рукою його спечених пекельним жаром уст.
Ми говоримо сьогодні не тільки про якихось магнатів, яких засуджуємо, ні. Церква не повинна і не має права нікого засуджувати. Але вона повинна і зобов'язана нагадувати про справедливість, нагадувати тим, хто забув про неї, дбаючи про них самих, нагадувати про тих бідних Лазарів, які потребують їхньої допомоги. І радіти ми матимемо змогу не тоді, коли найбагатший українець переганятиме російських магнатів, а тоді, коли наші найбідніші серед українців стануть багатшими за жебраків із Західної Європи чи Північної Америки, коли ми не матимемо Лазарів, забутих іншими людьми, коли пам'ять наших можновладців, наших багатіїв і нас самих не губитиме із свого поля зору навіть найостаннішого з тих бідних Лазарів, яких маємо ми довкола як докір сумління і як нагадування кожному з нас про вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!